Доброго вечора, шановні. Хочу сьогодні показати найпростіший спосіб, як записати файл в P D F з ілюстратора. Переходимо до нашого файлу. Я скачав його знову з Adobe Stock. За рекламу мені ніхто не заплатив, як завжди, поки що. Йдемо в файл, Save a Copy. Я завжди вибираю Save a Copy, тому що я не хочу нічого зробити з оригіналом. Йдемо в Adobe P D F. Ну і для прикладу поставимо один. Якщо б у нас було більше, ніж один артборд, два або більше, то ми мали б ще вибрати Use Artboards і поставити той артборд, який нам потрібен. Save. І ось наше меню. Е, я бачив кілька туторіалів, е, де просто люди вибирають High Quality Print і нічого тут не змінюють. Натискають Save P D F. Головне, головне, якщо ви навіть вибираєте High Quality Print, хоча я вибираю зазвичай ось цей P D F X дві тисячі восьмого або дві тисячі восьмого, не знаю точно. Але окей, High Quality Print, якщо навіть ви вибираєте, то головне ось цю галочку прибрати. Що буде, якщо ми її не приберемо? Давайте глянемо. Дивимося тепер на розмір нашого файлу. Він важить чотириста п'ятдесят шість мегабайт. Чому так? Все дуже просто. Коли ви не прибираєте цю галочку Editing Capabilities, то ваш P D F-файл — це, по суті, файл Adobe Illustrator. І усе, що ви робили, підбирали фотографії, підбирали ілюстрації для вашої роботи, це я, для прикладу, просто скинув, усе воно потрапляє на цей P D F-файл. Нам цього, звісно ж, не потрібно. Тому ми це закриваємо. Ідемо в файл, ще раз Save a Copy, Save P D F, виберемо два, Save. І я зазвичай вибираю дві тисячі восьмий, вісім, як я і сказав. Йдемо далі, компресія, дивимось. Зазвичай стоїть триста. Давайте без жартів. Ем, Marks, Trim Marks — це лінії е, різу. А ось Bleeds, ось сюди ми, наприклад, виставляємо, якщо хочемо поставити обрізні. Що таке обрізні, я записав окреме відео. Давайте без обрізних, без нічого. Просто запишемо сам артборд, як він є. Дивимося. Зараз він важить два мегабайти. Вже краще. Подивимося його. Давайте подивимося на нашу фотографію. Що треба перевірити? Фотографія зжалась нормально. триста.
P P I. Усе добре. Якщо б ми хотіли, наприклад, записати файл з обрізними. Давайте для прикладу поставимо якісь три міліметри обрізних. А, бачите, в нас тепер є проблема. Нам необхідно заповнити усі ці речі. Нам треба заповнити обрізні. Зараз швиденько ми отак. Я роблю це дуже грубо, просто щоб зробити швидко. Ось так дивимось. Перевіряємо. Окей, усе по обрізним. Бачите, червона лінія — це є наші обрізні. Усе має виходити за обрізні найкраще. Тепер ми йдемо в файл, Save a Copy. Пишемо тут три. А також дописуємо три міліметри Bleeds. Завжди дописуємо, якщо ми даємо обрізні, завжди треба це дописувати до файлу. Переходимо сюди, вибираємо далі Marks and Bleeds, виставляємо Use Document Bleed Setup, те, що ми виставили в налаштуваннях, Save P D F. Все, тепер ми маємо наш файл з обрізними. Якщо ми подивимось на його розміри, то в нього розміри двісті шістнадцять на триста три, а оригінальний розмір нашого файлу двісті десять на двісті дев'яносто сім, стандартний А чотири формат. І давайте подивимось ще один варіант. Ми йдемо в файл, Save P D F, вибираємо теж три міліметри, але цього разу ми запишемо з Trim Marks. Подивимося, що це таке. Тут є нюанси. Можна вибрати тільки Trim Marks, і зазвичай більшість клієнтів потребує тільки Trim Marks. Але часом треба виставити усе. Давайте цього разу просто Trim Marks виберемо. Пограйтеся самі з цим, подивитеся, що це таке. Записуємо наш файл і відкриваємо його в ілюстраторі. Trim Marks – це ось такі лінії додаткові. Наші лінії різу, які показують е, реальний розмір нашого файлу. Оце Trim Marks.
Ось і все. На сьогодні досить інформації. Дуже вам дякую. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть ваші коментарі, якщо у вас є якісь питання з поводу, як правильно записувати файли в P D F. Дякую і на все добре.